Також свіжий результат у сина по сну. Син не спав декілька місяців взагалі. Після майндмайстру всього однієї пляшки дитина спить з двадцять першої до сьомої ранку. Якщо дитина не спить, це взагалі для батьків складно. Складно зрозуміти, складно допомогти. А насправді, дійсно, якщо дітки не сплять, це серйозні проблеми. А зараз ви самі розумієте, що такий емоційний стан у них, і так само на них сказуються, відбиваються ці події в Україні, вони так само переймаються, переживають, хтось більше, хтось менше. І, звичайно, вони так само десь і ввечері можуть послухати в сім'ї якісь розмови, вони переймаються на себе, і все. І тоді, як то кажуть, приїхали, сну немає. Тому майндмайстер наш, наш дуже прекрасний. На собі можу сказати, що він дуже прекрасно працює. Ви записуєте, запитуєте ввечері чи зранку. Дивіться, для кожної людини це по-різному працює. Я зазвичай рекомендую спробувати зранку. І навіть так само спробувати той чи інший вид майндмайстру, чи червоний, чи зелений, як якій людині він підходить. І тоді, ну, чи ви, чи ваш, ваші клієнти зрозуміють, який саме з майндмайстрів підходить більше, якийсь менше. Хтось більше полюбляє смак приторніший, хтось більш з гірчинкою, тому <clears throat> комусь солодший більше. І, і від того також, знаєте, який смак більше подобається, такий більше і підходить організму. Зазвичай ще так е, можна перевірити. Але, звісно, що майндмайстер давати зранку, після їжі обов'язково, тому що може бути, наче, е, може викликати нудоту, тошноту. Тому не експериментую навіть на собі, не експериментую, не поївши, тільки на тільки коли поїла, і тоді тільки можна пити майндмайстер. І, ну, зранку тільки зручніше всього зрозуміти, як він спрацює на організм. Тому що якщо дати е, навіть дорослій людині ввечері випити, так, ну, я не кажу там перед сном, але в другій половині дня, і він буде бадьорити людину, ну то сну не буде.
Телефонує мені партнерка із Києва. Вона виїжджала за кордон, вернулася і дзвонить мені, каже: ой, мені треба ті вітаміни для засипання. Боже, кажу, майндмастер, ні, ні. Я кажу, що ж це в нас вітаміни для засипання? А каже, там, де лампочка в голові намальована. Виявляється, що вони від них таки сплять. Так що є частина людей, для, на яких діє так майндмастер розслабляюче. І кажу, а який же вам треба? Вона десять пляшок замовила.
О.
п'ять зеленого, каже, п'ять червоного. Тобто є люди, яким краще ввечері його пити. Це чисто треба емпірично зробити, дослідити на собі. Випити зранку, якщо слабить, розслабляє нервову систему, а тут треба людині працювати, можливо, навіть за кермом і так далі, то треба спробувати на ніч. І оці люди, очевидно, тут і те, що вони в постійному стресі, бо сирени, оце все, і вони краще засинають. Так що дуже-дуже це, ну, якби особливості людські.
Так, так, тому я і кажу, що протестувати зранку, який краще і як, як, який буде працювати, який буде заспокоювати, який буде бадьорити. Не потрібно чекати, коли а, наші стреси так накопичаться, і коли вони нам дадуть, а, ну, скажімо так, по нашому організму, комусь там по сну, комусь ще по чомусь, когось просто зложить від там звичайної застуди і так далі, да? Тому що в кожного ці а, моменти відображаються на організмі по-різному. І вона, вона тоді казала, що не варто очікувати, коли вони накопичаться, тому що тоді, коли вже прийшов такий, якби комок підкотився, тоді вже, ну, якби запізно пити майндмастер, хоча потрібно, але він вже не приносить такого ефекту і не так швидко настане той ефект. Але найкраще е, бути постійно в процесі, так як так ми от говоримо про, про баланс на постійній основі, хтось уже там пропив терміном, курсом, і вже там можна перейти на менше дозування, якщо ви там протестували тест-смужками, що у вас вже в нормі кислотно-лужне середовище, на, на певній позначці правильній, так, тоді вже трошечки можна менше пити. То так само і з майндмайстром. Е, якщо його вживати на більш такому постійному е, відрізку часу, наприклад, там, зо три місяці, тоді ефект накопичення буде, і тоді наш організм захищений, ми будемо вже такі більш сприйнятливіші до, до стресів, вже не так будемо сильно перейматися, сприймати серцем, душою, душею, головою, так, і, і менше буде страждати наше фізичне, як то кажуть, тіло. Да?